Сьогодні, сімнадцятого листопада, вони пройшлись по червоній доріжці. Малюки, які колись боролись за кожен подих, а тепер впевнено тримаються на руках у батьків. У Чернівецькому обласному перинатальному центрі відзначають День передчасно народжених дітей. Поспішайки, які прийшли у світ раніше, але довели. Сила інколи важить усього пів кілограма. Яким був цей день у стінах медзакладу, дивіться у нашому сюжеті. У Чернівецькому обласному перинатальному центрі сьогодні особливий день. День, коли знову згадують про найменших пацієнтів, які в буквальному сенсі борються за життя з перших хвилин. сімнадцятого листопада у світі відзначають День передчасно народжених дітей.
Це надзвичайно важливий день, тому що насправді ці дітки, які народжуються передчасно, вони наші маленькі герої. Звичайно, герої їх батьки, тому що іноді і три, і чотири місяці з передчасно народженою дитинкою батьки перебувають в стінах Чернівецького обласного перинатального центру, де їх виходжують до ваги два з половиною кілограма. В Чернівецькому обласному перинатальному центрі виходжують дітей від п'ятсот грамів. Це надзвичайно маленька вага, екстремально низька вага. І е, такі дітки, які народжуються з низькою вагою, вони дуже довго потім перебувають в Чернівецькому обласному перинатальному центрі, і колектив Чернівецького обласного перинатального центру стають рідними з цими родинами.
Історії передчасно народжених малюків завжди про страх, віру й терпіння. Для Ксенії ці дні також стали випробовуванням.
Ми були тут місяць.
Її донечка з'явилась на світ раніше, ніж очікували, і перші дні свого життя провела під пильним наглядом лікарів.
У мене дівчинка народилась на тридцять шостому тижні вагітності. Е, дуже хотіла на цей світ раніше трошки потрапити. Е, вона е, погано дихала. Е, я дуже вдячна цьому перинатальному центру за те, що врятували мою дитину. Е, тут надзвичайно чуйний персонал. Е, кожне, кожне прохання, що все виконують. Ми були тут місяць. Е, ну, була важка у нас трошки історія, але все добре закінчилося і ми дуже вдячні.
У нас взагалі було планове кесарський розтин, але розпочалися передчасні пологи, і в час ночі приїхали всі лікарі сюди, вони мене не очікували побачити. Але так сталося, що Давід Олександрович вирішив раніше терміну з'явитися на світ, тому е, я повністю задоволена. Я дуже переживала, мені вагітність далася дуже складно, дуже важко. Ми десять років на нього чекали, і Василь Єфремович, Любов Олексіївна, ну, коротше, всі лікарі перинатального центру зробили все, щоб я зараз тримала його на руках.
В день передчасно народжених дітей у перинатальному центрі не лише згадують іменинників, а й дякують тим, хто щодня поруч із поспішайками, лікарям та медсестрам, всім, хто допомагає маленьким пацієнтам зробити перші впевнені кроки до великого життя.
Щороку ми організовуємо цікаві акції, подарунки для діток, увагу висловлюємо батькам і е, медичним працівникам, які у нас працюють у відділенні інтенсивної терапії для новонароджених, у відділенні постінтенсивного догляду. Це насправді величезні герої.
Світова тенденція до передчасних пологів, на жаль, зростає. І українські реалії, загострені війною та стресом, лише збільшують ризики. У цьому відділенні таких дітей бачать щодня. Дітей, які потребують особливого ставлення, спеціального обладнання та цілодобового контролю.
Неонатологів двох відділень. Відділення. В усьому світі, на жаль, збільшується тенденція до передчасного народження. У нас в Україні у зв'язку з вій-, у зв'язку з війною ця тенденція є, є наразі більшою. Ми кожного дня приймаємо передчасні пологи. Ці діти, вони потребують особливого виходжування. Дуже багато діток народжується до кілограму п'ятсот. Це вже спеціальні умови, кувези, респіраторна підтримка, а, е, препарати сурфактанту, які ми повинні вводити вже в перші хвилини життя для забезпечення нормального газообміну легень.
Найменші пацієнти у цих стінах від пів кілограма ваги. Виживання таких діток – це ювелірна робота цілої команди. Робота, що вимагає не тільки професійності, а й величезної психологічної стійкості.
З найменшою вагою, яка була у нашому відділенні, це може бути від шістсот грам, від п'ятсот грам і до е, більшої ваги. Тобто це в середньому це дітки вісімсот грам до двох кілограмів. Оце така вагова категорія. Це важко, важко насамперед психологічно, е, тому що ми не тільки лікарі, але ми і підтримка насамперед для батьків, тому що е, ми працюємо командою. Командою В команді є дитина, лікар і обов'язково батьки. І тільки тоді, коли ця командна робота в союзі, тільки тоді буде позитивний результат.
Щороку команда фахівців перинатального центру намагається зробити цей день особливим. Цьогоріч у медзакладі влаштували справжню червону доріжку для маленьких героїв та їхніх родин з подарунками, усмішками та теплими обіймами.
Щороку ми по-різному організовуємо відзначення цього дня, а цьогоріч це надзвичайно чарівна подія, тому що ми зробили таку церемонію, де червоною доріжкою Чернівецького обласного перинатального центру пройдуть батьки разом з немовлятами І зайдуть до Чернівецького обласного перинатального центру. Їх тут зустрінуть ляльки, з ними будуть бавитися, вони отримують подаруночки дуже такі гарні.
Сьогодні вони проходять червоною доріжкою не як пацієнти, а як переможці. Кожне таке повернення – це доказ того, що навіть у найскладніші часи життя перемагає. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.